Всім доброго дня, шановні друзі, колеги, підписники. Перш за все хочу всім подякувати вам за перегляди. Дуже приємно, дуже приємно дивитися, що з кожним днем кількість переглядів збільшується. Значить, інформація корисна, значить, вам цікаво. Ну і у нас що? У нас продовжуються дощі. Сьогодні, слава Богу, немає. Вчора не було. Таке, що сьогодні моросило, але е- їду зараз на товарний посів соняшника Карери. Я в цьому році соняшник собі не сіяв, а колега посіяли десь сто сімдесят гектарів, там два, два великих поля. Е, хочу подивитися, в якому він стані, тому що багато хто жаліється, що е, соняшник в цьому році відпадають шапки, гниє, тому що рік специфічний, всі ви знаєте чому. І багато хто сіяв без добрива, без всякого захисту, мінімального за фунгіциди, інсектициди ніхто не говорить, за мікродобрива теж. Ну, в кожного по-різному, але в більшості так. Тут в мене знайомих практично в усіх працювали на жорстких мінімалках. Тому зараз подивимося, що там як виглядає на полі. Я вже знаходжуся на першому полі. Е, так, посів був із сьомого по дев'яте травня з густотою п'ятдесят вісім тисяч виставляли на сівалці. Густота фактична зараз перед збиранням е, коливається е, по полю, скажімо, від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти п'яти тисяч. Посів проводився сівалкою Гаспардо із Джон Діром сто тридцятим. Посів був без добрив, по захисту далі був ґрунтовий гербіцид, генеричний препарат, схожий до Примекстри, аналог Примекстри.
І далі по вегетації нічого не було. Е, гібрид тут посіяний Carrera під Clearfield Plus, але е, в цьому господарстві він вирощується вже третій рік по класиці і проблем ніяких немає. По вегетації е, одноразово було е, зроблено ротаційною бороною. І, в принципі, все. Не захисту ніякого по вегетації, мікродобрив, там, підживлень, нічого не було. Тобто тут технологія на максимально мінімальних мінімалках, <laughs> можна так сказати. Заходимо в поле і дивимося, заходимо далі, йдемо, йдемо. Щоб не сказали, що з краю подивився, всередину не зайшов. Йдемо, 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 йдемо. Так, вийшли на, вийшли на гони і дивимося. Ну, скажімо так, кошики тут не досить <laughs> високі, <laughs> скажімо, не досить великі в цьому році, але де їм великим взятися, коли нічого не було. Так. Але виглядає ось так соняшник. Тобто, щоб було відпадання шапок, як мені дзвонили, говорили, що у нас відпадають шапки, капець, капець. Ну тут цього нема. Тобто він нормально достиг, насіння, насіння, в принципі, непогане. Зараз розлущимо. Ну, насінинка виповнена. По заліку, звичайно, побачимо, як всі кажуть, бункер покаже. Але, в принципі, загальна картина по соняшнику, тобто він вирівняний, рівномірно достигший. Достиг він раніше, чим мав би достигнути, бо, ну, скажімо, все залежить від фону. Був би кращий фон, був би він, може, зовсім іншій зараз стиглості. Але так, в принципі, ось кожна шапка невеличка, зігнута, достигша, гнилі. Ну, гнилі я не бачу. Даже ось хай розірвемо зараз кошик. Один розірвемо кошик. Ну, кошик нормальний. Звичайно, проблеми в багатьох є.
Особливо на ранніх гібридах, які достигли ще раніше, а не були зібрані до дощу, і проблема могла бути. Тут я цього не бачу. Ось хороший кошик, теж все добре. Ось всі кошечки вони такі, скажімо, невеличкі, взагалі невеличкі. Урожайність, я думаю, що тут буде не, не супер, тому що і так зрозуміло, чому вона буде не супер, бо не було ніякого нормального агрофону. Але по втратам, ну, їх за, на даний час немає. Нас передають, що буде все-таки щось розпогодиться. Соняшник сухенький, що він хоч і перестояв трошки, але проблеми нема, все чистенько, все гарненько. Так що тут проблем і переживань, слава Богу, ніяких немає. Зараз переїдемо ще на більший там масив. Тут невеликий, десь сорок чи п'ятдесят, сорок десь гектар. А зараз переїдемо на масив, де там сімдесят, під вісімдесят гектарів, подивимося там. Вже на другому полі. І тут карто-, картина наступна. Це поле, воно знаходиться так більш в низині від дороги. Ну, тут і соняшник завжди і вищий. Ось в мене там метр сімдесят п'ять і висота соняшника, ну, трошки вище від мене, десь метр вісімдесят, вісімдесят п'ять. Ну, тут він завжди, тут він завжди вищий, тут агрофон більший. Туди, якщо піднятися на, е, далі на пагорб, там він буде менший, але, в принципі, тут висота, висота не маленька. Тут картина наступна. Зараз покажу. Так, тут картина наступна. В принципі, з соняшником тут теж як такої проблеми немає. Критики. Ну, трошки починаються гнилі. Тут ось нормальний кошик. Є де-не-де зустрічаються. Зустрічається більшість на тих рослинах, які понад самою дорогою ще зелені. Скажімо, ще в фазі, тільки знаходяться в фазі достигання, а там є проблеми. Тут проблем ніяких ще немає.
Скажімо, тільки-тільки десь починається, більшість шапок вона є нормальною, ось кріпка, стигла, хороша, хороша шапка. Також хотів ще зауважити по цьому полю, тут соняшник був. Е- так, минулого року тут була. Да, минулого року тут був соняшник. Потім після нього посіяли пшеницю. І після пшениці цього році знову соняшник. Ну, ось зустрічається картина ось така, наприклад. Ось гниль, да, гниль є кошика. І виливається вода. І все там згнило. І воно ще трошки постоїть, і буде отака картина. Ляп, ляп, ляп. І така картина дійсно в цьому році вона є. Вона не є новиною, але тут на цих полях, ну, це одна, один єдиний кошик, який я такий знайшов. Може, ще там декілька попадеться, але критики я не бачу. Через, навіть якщо будуть тиждень іще дощі, проблеми тут критичної ніякої не буде. Звичайно, хочеться зібрати, зібрати чим раніше, можливо, воно повпливає на якісні показники, але критики як такої тут немає. Так що всім дякую за перегляди. Далі буде цікавіше і все буде Україна.